Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Продавців сьогодні було не так вже і багато. Ну, я не кажу про всіх продавців, тому що ринок був, і він був великий, але якось тих, до кого я більш за все люблю підходити, бо у них бувають якісь оригінальні старі прикраси. От сьогодні щось кілька їх не було. І це такі місця, де торгує не одна людина, а, знаєте, як такий сімейний бізнес. Бо я бачу там завжди людей, які, знаєте, мають таку різницю у віку, що це може бути батьки і діти, або чую, як вони один одного називають, там дядя, племінник. Так, це такі сім'ї, <laughs> які, ну, так, пов'язані між собою на різних частинах ринку. Це цигани. І я подумала, мабуть, у них якесь таке велике весілля, тому що кілька сімей сьогодні не було. Ну, все ж таки я пройшла, знахідок у мене не дуже багато, ну, це вже як завжди. Але вважаю, що є цікаві, і не жалкую, що я пішла сьогодні на ринок. Ну і починаю свій показ з брошки, яка, знаєте, мене так щось здивувала. Може, тому, що вона мені нагадала старі брошки. От сама форма, три круги, один більший, два поменше. Це нагадує от такий дуже розповсюджений варіант дизайну прикрас в період першої половини 19 століття. Ось щось таке класичне. Ну і в центрі такий овал. І, знаєте, отакий контраст металу, що блищить, і отаку має фактуру. Ну, фактуру роблять різну, а оця фактура щось мені нагадала брошки з волосся. Ну, хто знає історію старовинних прикрас, знають, що в першій половині 19 століття була дуже така велика мода робити прикраси з волосся. Так, такий звичай був пов'язаний з пам'яттю про людей, про близьких людей, там, про дітей, про батьків, про жінку, про чоловіка. І от така фактура металу, який тут, мені щось це нагадало. Я подумала, от така, ну, трошки дивна брошка. Перевернула і Здивувалася, що тут є маркування. Маркування Паріс. Це перше я побачила і зраділа, тому що мені подобаються саме, ну, більш за все, мені подобаються європейські прикраси. Ну і тут Orena. Orena Паріс. Це фірма, ну, так сказати, щоб дуже-дуже славна, я не скажу, але все ж таки це фірма, яка існувала з 70-х років ХХ століття і випускала прикраси, де можна побачити дуже гарні матеріали, ну і по золоту самим високою пробою золота. Фірма проіснувала до 2005 року, тож прикраси її вважаються вже вінтажними, хоч ми розуміємо, що 2005 рік – це, ну, трошки більше, як 20 років тому. Вінтажні – це, ну так, вважається, 30 років повинна бути прикрасі. Ну, більш-менш. Джерела в інтернеті про прикраси Orena всі вказують вінтажні прикраси. Ще одна брошка, і теж з ім'ям оця. Щоправда, вона не виглядає так ефектно, як попередня. Але я звернула на неї увагу, тому що мені дуже сподобалося оцей колір вставок. Нібито блакитний, але такий, який переходить в сірий, або з сірого в блакитний. От я дуже люблю цей відтінок. І мене здивували оці вставки, от дивіться, які нагадують кульки ограновані. Бачите? Я от не бачила на інших прикрасах таких вставок. І такі кульки, вони дають ефект. От це як світиться щось. То не буде у такого страза, як тут можна побачити в центрі. Це може бути брошка, а може бути і підвіс. Дуже зручно, що можна взяти, що хочеш, або ланцюжок, або якусь нитку намистин і надіти і закріпити. Отак тут досить гарно закріпляється. І от на цій брошці є маркування літери L і C.
Це маркування Ліз Клайборн. Відома американська дизайнерка, яка заснувала свою фірму в 1976 році. І її фірма вийшла на ринок з таким, ну, можна сказати, з такою метою, це дати стильний одяг працюючим жінкам середнього класу. Це дуже важливо, тому що фірми, знаєте, так, намагаються зробити якийсь дизайн таких речей, таких суконь або іншого одягу, щоб звернути на себе увагу. А отак, щоб дати жінкам стильну повсякденний одяг, це зовсім інша історія. І що теж важливо, це те, що аксесуари Ліз Клайборн, вони планувалися для кожної колекції одягу. Такий був там, може, жакет, може, якась блузка в таких відтінках і брошка, яка дуже гарно доповнювала цей образ. Судячи з маркування, брошка зроблена десь наприкінці ХХ століття, тому що я дивилася перше маркування, то 70-ті, початок 80-х років, був трошки інший. В 21 сторіччі вже маркування було таке, як графічне або геометричне L і C. А отут нібито написані літери LC, це саме кінець ХХ сторіччя. Дуже гарний дизайн, гарна брошка і в досить гарному стані. А ще пощастило мені сьогодні на дрес-кліпи. Коли я побачила оце, а я рилася в якійсь такій скринці, де було багато дрібниць, і я вже вирішила не ритися більше, тому що, <laughs> знаєте, риєшся, якась голка тебе поцарапає, чи ще щось, і руки брудні. Але раптом побачила оце. І перша моя думка була, що це або якийсь гудзик, або як деталь якоїсь прикраси, тому що такий символ дуже розповсюджений в Іспанії. Оця мушля – це символ святого Якова. Цей апостол – це є святий покровитель всієї Іспанії. І оці мушлі можна побачити Ну, багато де, і на будівлях, і от в прикрасах, ну і таке інше. Тому я навіть не думала, що це може бути з іншої країни, але виявилося, що так. Я взяла, ну, знаєте, так, подивитися, що там за відламок від чогось. І коли я перевернула, я побачила, що це дрес-кліп. Ну, я вже так здивувалася і зраділа, тому що я шукаю дрес-кліпи, мені вони подобаються. Ну і вирішила перевірити, чи працює тут гарно ця прищепка, тому що, ну, буває таке, що вона не в дуже гарному стані. І отут я побачила, що металева оця основа, вона нібито вплавлена в скло. Це характерно для чехословацьких прикрас. У мене є брошки, дрес-кліпи, пряжки. І в них металеві частини от саме так вплавлені в скло. Вважаю, що їх якось так, ну, ставлять на ці прикраси, ставили на ці прикраси, коли скло ще було таким не дуже застиглим, твердим. І тому я вже розуміла, що це Чехословаччина, шукала тільки, чи є підтвердження. Не всі чехословацькі прикраси мають маркування. Але тут я знайшла. Отут. Це справді стара Чехословаччина. Я кажу стара, тому що так маркували прикраси в період з 20-х до 40-х років. Мені дуже приємно, що я знайшла таку гарну і стару прикрасу. Але в іншому місці я знайшла ще один чехословацький дрес-кліп. От такий дрес-кліп чехословацький, який вже зроблений зовсім в іншому дизайні, ніж та мушля, що я показувала. Тут вже намагалися зімітувати якусь дорогоцінну прикрасу, тому що це виглядає, ну, нібито платіна, діаманти. Але це біжутерія. Всі стрази вклеєні. Такий зворотній бік цього кліпа. І маркування от там. Там написано «Фабрік». Ну, я вважаю, що це французька, Чехословакія.
Так що, отакий ще дрес-кліп. І от у мене до вас питання. Дивлячись на цей дрес-кліп, ну так, якщо би от ви побачили на людині, у вас була б думка, що це діаманти? От дивишся, ну нібито так, але не дуже вони так сяють, щоб як справжні діаманти. А ось наступна прикраса, яку я покажу, ви зараз зрозумієте, чому я так кажу. Навіть я їх поруч покажу вам. Дивіться. А, є різниця. Ну, я не знаю, може на камеру не дуже буде видно, але в житті дуже відрізняється. І справа не лише в тому, що тут метал темний, а отут світлий. Ні, все ж таки отут йде гра світла в гранях. А це скло, це не діаманти. <laughs> Розумієте? Тут все ж таки не таке. І мені сподобалося, я подивилася, що отут така цікава застібка, ну, як застібка, як дрес-кліп, як прищепка, отак от ми кажемо. І отак виглядає отут цей метод закріплення. Тому що дрес-кліпи, вони базуються на чому? На тому, що на оцій частині є отакі зазубринки, і вони досить гарно фіксуються на тканині, на одязі. А отут отакі зазубринки, от бачите, вони не зовсім такі прості, як там. І отут, тож, коли він закривається, ну, якось, може, більш надійно фіксується. І ви знаєте, я такого не бачила раніше. А все, що мене дивує, це у мене подвійний інтерес до цієї прикраси. І отакої прищепки за формою я теж не бачила раніше. От цікава прикраса, ніякого маркування я ніде не знайшла. Я навіть думала, що отут щось, ну бачите, нічого тут немає. Вдома вже роздивляючись цю прикрасу з лупою, я помітила, що вставки, які тут є, це ручне гранування вставок. Так, це скло, але значно більш гарна якість, ніж от в тому дрес-кліпі, який я показала.
І закріпка. От дивіться, так, що метал обіймає з різних боків кожну вставку. Так що для мене це поки що невідомо, де робили от так, щоб було механізм цього дрес-кліпа, хто це робив, але цей дрес-кліп виглядає, ну, так сказати, як більше схожий на дорогоцінні прикраси, ніж ті дрес-кліпи, які у мене є, от які я зараз показала. Якщо у вас є якась інформація, буду дуже вдячна. Як завжди, наприкінці відео нагадую вам прикраси, про які я сьогодні вам розказала. І питаю, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.